Президент і уряд єдині в тому, що Україна бореться за свою незалежність. Президент і прем'єр єдині в тому, що Росія незаконно анексувала Крим і вчинила військову агресію проти України. Президент і прем'єр єдині в тому, що Мінськ – це єдина угода, яка є сьогодні хоча би мізерною підставою вважати, що є шанс зменшити ескалацію ситуації. Президент і прем'єр єдині в тому, що Україна повинна бути взірцева в виконанні Мінської угоди і не дати можливості Росії почати гру «Хто винен?». Президент і прем'єр єдині в тому, що в країні треба проводити всі реформи, які ми вже провели, і повірте мені, це надскладні реформи. Уявіть собі, якби до громадян Німеччини звернулись з тим, що треба заморозити всі пенсії, треба заморозити всі зарплати, треба ввести нові податки на соціальні виплати, треба ввести нові податки на бізнес, треба закрити десятки соціальних програм, треба скоротити витрати бюджету по всім можливим і неможливим статтям. Це складно. Але саме основне, що єдиний український народ в нашому прагненні стати гідним членом великої європейської сім'ї. Це наше спільне завдання. Єдності між президентом і прем'єром недостатньо для того, щоб зупинити російську агресію. Повинна бути єдність між всіма країнами-членами Європейського Союзу, і ця єдність демонструється, і я окремо хотів би відзначити чітку позицію канцлера Німеччини пани Меркель. І необхідна єдність між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Єдність в тому, що нікому не дозволено порушувати міжнародне право і переписувати кордони після Другої світової війни. В тому числі це й не дозволено Росії.